У Коростені дослідили якість джерельної води. За останніми даними, від 11 березня найкраща вода у джерелі на Дальньому Броварі, в артсвердловині за адресою Б. шосе 25 та у колодязі об'єкту «Скеля». Цікаво, що у «Скелі» протягом тривалого часу якість води була незадовільною. Сьогодні ж вона відповідає вимогам державних санітарних норм як по санітарно-хімічним, так і по мікробіологічним показникам. Забір для аналізу здійснювався з колодязя, відповідно такої ж якості вода і в колонці, коментують спеціалісти Коростенського районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб. Там же і досліджують якість води. Щодо решти джерел, найгірша вода із досліджених локацій на Ближньому Броварі. Там значні перевищення по нітратам та наявні коліформні бактерії. Якщо їх можна позбутись шляхом кип'ятіння, то нітратів – ні. Постійне споживання води з високим вмістом нітратів може спричиняти тяжкі хронічні захворювання. Також нітрати виявлені у джерелі за адресою Грушевського, 69, що за водоканалом, в артсвердловині за адресою Богуна, 90, в артсвердловині по Грушевського, 62. Нагадаємо, за даними останніх досліджень, відповідає вимогам лише вода в трьох місцях – на Дальньому Броварі, по Б-шосе та в Скелі. Загалом було досліджено 7 джерел. Якщо ви бажаєте дізнатись якість води в інших місцях, можна звернутись до Центру контролю та профілактики хвороб, який знаходиться за адресою вулиця Ольгінська, 2.